Спонсор показу. Історія у пляшці.
На Тернопільщині військові контррозвідки ес бе у затримали посадовця районного військкомату. Його підозрюють в отриманні хабаря. За попередньою інформацією, службовець допомагав чоловікам ухилятися від мобілізації, а саме пропонував вступати до одного з місцевих вищих закладів освіти. Вартість своїх послуг він оцінював від двох тисяч доларів. Загалом Служба безпеки України нещодавно викрила п'ять таких схем ухилення від мобілізації та нелегального виїзду за кордон громадян призовного віку. Тернопільські патрульні продовжують виявляти автомобілі, які перебувають в розшуку. За порушення правил дорожнього руху інспектори зупинили автомобіль «Форд». Під час спілкування з водієм та перевірки документів, згідно з базами даних, поліцейські з'ясували, що транспортний засіб розшукують працівники Державної виконавчої служби України. Патрульні склали на водія відповідні адміністративні матеріали. У Борщівській громаді затримали серійного злодія. Одна з крадіжок трапилася у магазині у селі Озеряни. Чоловік вночі проник до приміщення та викрав звідти п'ять тисяч гривень і мобільний телефон. Крадія правоохоронці затримали. Вони з'ясували, що напередодні грабіжник обікрав вже один торговий заклад у селі Лосяч. Щоправда, його спільником у цій справі став дев'ятнадцятирічний товариш. З торгового закладу лиходії викрали готівку та продукти харчування. Крім цього, двадцятиоднорічний зловмисник зізнався у вчиненні ще двох правопорушень – у крадіжці з одного магазину та з приватного помешкання у селі, де він проживає. Крадієві оголошено підозру у вчиненні кримінального правопорушення. Носив із собою заборонені речовини. У Тернополі на вулиці Академіка Корольова інспектори помітили підозрілого чоловіка. Охоронці порядку його зупинили. Під час спілкування з патрульними останній помітно нервував та намагався уникнути розмови. Поліцейські провели відповідно до закону поверхневу перевірку та виявили у чоловіка сліп-пакет із кристалічною речовиною білого кольору, ймовірно, наркотичною. На місце події викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування всіх обставин інциденту.
Спонсор показу. Історія у пляшці.